Привіт, друзі! І в першу чергу студенти КПІ. Це відео спеціально для вас. В ньому я покажу і розкажу, як користуватись системою Test Case Management Testomat.io, в якій ви будете створювати ваші тест-кейси, а ми будемо їх перевіряти. Перейдіть на сайт Testomat.io. Натисніть кнопку "Почати безкоштовно". Введіть своє справжнє ім'я, щоб ми змогли вас знайти, ваш імейл в мережі КПІ, логін, пароль і натисніть кнопочку Sign Up. Після цього вам на пошту прийде повідомлення від Testomat.io, де ви маєте підтвердити ваш імейл. Ось і все, ви зареєстровані. Вітаю! Якщо ви раніше не працювали з жодною системою Test Case Management і навіть не уявляєте, що воно таке, пропоную ознайомитись з навчальними відео. На щастя, вони є прямо на головній сторінці після реєстрації. Ми ж вибрали цю систему, тому що вона дійсно бомбезна. Я з радістю скористався б нею на будь-якому зі своїх поточних комерційних проєктів. Але перейдемо до суті. Вам треба створити ваш проєкт. Клікайте кнопочку "Створити". Це буде класичний проєкт і велике прохання, нехай його назва починається з коду вашого курсу і вашого справжнього імені і прізвища. Написали, натиснули "Створити". Вітаю, ваш перший проєкт. Закривайте Help, якщо ви все прочитали і все зрозуміло, і створюєте ваш перший test suite. Це спосіб групування ваших тест-кейсів. Вибирайте його, вибирайте тип Suite File, і ви готові для створення ваших тестів. Для того, щоб створити ваш перший тест, введіть його назву Summary в input, який ви бачите на екрані. Після чого натисніть кнопку "Створити". Вітаю, ваш перший тест. Але створювати тести по одному може бути незручно. Саме тому є опція створити тести масово. Один тест, одна строка в цьому інпуті, який ви зараз бачите на екрані. І, власне, я створюю кілька тестів підряд. І натискаю Create. Як бачите, одразу декілька нових тестів створено. Тепер настав час додати їм деталі. Для того, щоб додати деталі, клікніть на Test Suite зліва, виберіть ваш перший тест і натисніть посилання "Додати деталі". Ми перетворимо наш чек-ліст на список тест-кейсів. Редагуємо ми деталі тест-кейсу в режимі Markdown. Оскільки в нас немає вимог, на які ми можемо послатись, ми замінюємо цей пункт на precondition, передумови, і вказуємо, оскільки ми тестуємо створення нового користувача, треба перевірити, що такого в системі ще нема. Після чого ми маємо запустити застосунок Цирк. В кроках ми описуємо те, що ми маємо зробити протягом тесту, ввести username, пароль і натиснути кнопку "Реєстрація", що я забув зробити.
В очікуваних результатах ми описуємо, що має відбутись в результаті тесту. Користувач зареєстровано і користувач редиректиться на сторінку пошуку квитків. Зберігаємо наші зміни за допомогою кнопки Save. Хто б міг подумати? Якщо закрити режим редагування, ми побачимо наш тест-кейс гарно відформатований по кроках і пунктах: precondition, степи, очікувані результати. За це я і люблю Markdown. Ви так маєте зробити з кожним тест-кейсом у вашій домашній роботі. А на реальних проєктах взагалі з кожним тест-кейсом, де вимагається написання справжніх тест-кейсів. Як ми будемо це перевіряти? Ми будемо відкривати кожен ваш тест і писати щось типу комент від Олексія Остапова. І писати, що в ньому добре і що погано. І в кінці ставити в хедері тег, окей він чи не окей, щоб потім відфільтрувати. І зміни свої ми також обов'язково збережемо. Як бачите, тег з'являється біля назви тесту в Test Suite. Тепер у вас може бути логічне питання. Я написав тести, а наступна домашня робота буде виконати тестування за допомогою моїх тест-кейсів. Як це зробити? Для цього ми відкриваємо тест-план, на лівій панелі вибираючи тест-план, вибираємо всі тести в нашому test suite, додаємо їх в тест-план і даємо назву нашому плану. Нехай це буде циркус. Чому б ні? І зберігаємо новий план. Тепер треба запустити наші тести. Це буде мануальний запуск тестів і виконання їх. Всі наші тести відображаються, і ми можемо для кожного поставити результат виконання. Він passed, failed, або ми не змогли його пройти, тоді він skipped. Вибираємо тест і вибираємо його статус. Після того, як ми виконали всі наші тести, ми закінчуємо run і бачимо дуже крутезну статистику, на яку ми теж будемо звертати увагу у вашій наступній домашній роботі. Власне, мінімально це все, що вам варто знати про Testomat.io. Якщо хочете дізнатись більше, ніхто вам не забороняє, досліджуйте цей інструмент. Мені він дуже подобається, я сподіваюся, що він сподобається так само і вам.